Вітаю! Вважаю, що вам буде корисна інформація ось про цей сайт. Давайте зараз на нього перейдемо. Дивіться, він зараз на іноземній мові. Перекладаємо на українську. І ми можемо тут знайти, що природа, шпалери, фон, бізнес, Рамадан — це вже для віруючих, офіс, собака, автомобіль, музика і так далі. Тим більше ми можемо фотографії взяти, ілюстрації, векторне зображення, відео, музику, звукові ефекти. От подивіться, якщо взяти, потрібно перейти, звукові ефекти, от ми перейшли, і можна послухати, а тоді завантажити. Бачите? І там якраз яка музика. Дивлячись, що ви, тобто, коли ви будете створювати відео, то ви можете взяти. Ну, а також подивіться, давайте фотографії, ілюстрації. От ілюстрації у нас. Природа, музика, фон. Ну, от у нас уже от я розказувала, як у фотошопі можна зробити його зовсім таким невидимим, а ви вже будете дивитися. Тобто зараз це коротеньке відео, просто ви дослідіть оці всі взагалі весь матеріал, який є на цьому сайті, ну, а потім уже будете працювати і дивитися, де можна що застосувати. Дякую за увагу.